Шкільна освіта була пріоритетною галуззю минулого року, адже дві тисячі одинадцятий був оголошений роком дошкільної освіти. Втім, розпочата робота у цьому напрямку не припиняється досі. Зокрема, вже незабаром відремонтують дитячий садок і в селі Кальник Мукачівського району. Подробиці дивіться в сюжеті Олесі Реги.
Зараз Марійка до садочка не ходить, вона грається зі своїм собакою. Втім, донедавна дошкільний заклад вона відвідувала.
Ходила.
Коли?
Туди вже давно ходила, але закрили садик, поламався.
Так вона пояснила, чому, як і решта дітей, вимушена цілими днями сидіти вдома чи гратися на вулиці. Закриття садочка завідувачка Кальницьким Д Н З пояснює тим, що ще у дві тисячі десятому році дах будівлі визнали аварійним, а отже небезпечним.
І зразу у дві тисячі десятому році в кінець нам виділили триста тисяч на капітальний ремонт даху.
Вже тоді, коли дах визнали аварійним, працювала лише частина закладу. Окремі приміщення більше п'ятнадцяти років були закритими в очікуванні ремонту. Розпочали його в минулому році. Окрім даху, тут замінили вікна та двері, а також побудували нову котельню, адже до цього часу у дитсадку було пічне опалення.
У дві тисячі одинадцятому році вже були виділені кошти знову на капітальний ремонт цілої будівлі, приміщення повністю, як ззовні, так і внутрі.
Загальна вартість проекту склала майже один мільйон двісті тисяч гривень. В поточному році виділили дев'ятсот сорок тисяч на завершення ремонту. На відкриття дитсадка очікує вже ціле село.
Це велика подія буде в нашому садочку, що маленькі наші підростаюче покоління прийде у новий гарний теплий садочок, що дійсно буде радість і батькам, і особливо нам, що село буде тим самим процвітати, село буде відроджуватися в зв'язку з тим, що якщо є садочок, є школа, є село.
Зараз дітки Кальника відвідують дитячі установи в сусідніх селах.
Я хочу в Медведівський садок.
Новий кальницький дитсадок має забезпечити дошкільною освітою сорок двох дітей, а це три групи. Та поки що і батьки, діти та й вихователі в очікуванні завершення ремонтів.
Є такі дітки, які доїжджають в Медведівці садочок, є декілька, що і в Мукачеві в садочку, але загалом вони всі вдома. Заяв у нас вже на даний момент маємо двадцять заяв, ну, які у нас затарифіковані двадцять п'ять дітей. Так що, я думаю, ми тільки чекаємо відкриття садочку.
А доки заклад ремонтують, діти сидять не в садочку, а на деревах, граються у скаутів. Втім, кажуть, залюбки би навіть зі школи повернулися до дитсадка.
Ще хотів, бо там хоч добре, ну, ну краще там лише вчитися треба.
А хоч у садочку добріше. Там хоч можна не уроки не писати, просто собі гуляти, гратися з дітьми. Та.
Завершити капітальний ремонт Кальницького дитсадка планують вже в цьому році.
Проблема безпритульних собак існує в багатьох містах України, в тому числі і в Закарпатському обласному центрі. Від початку року з укусами бродячих тварин звернулося вже близько двадцяти п'яти осіб. Міська влада разом з громадськими